Парафія Матері Божої Фатімської в Подільську існує вже з двохтисячного року. Перші Божі служби приходили в домівках приватних. Перші служби були вдома у пані Евеліни Добжанської, у неї на квартирі. Через три роки перенеслися зі службами Божими до пані Анни Михайловни, де чотири роки правилися Божі служби. Ще деякий час служби правилися в зніманому будинку, а потім з дві тисячі сьомого року отець Марцін Планета, а потім отець Андрей Вільк начали, закупили тут, придбали хатинку, і отець Андрей Вільк з дві тисячі сьомого року начав ремонт цієї каплички. Ремонт цієї каплички, щоб достосувати її для вимог е, цієї парафії, для е, цілів релігійних, тривав чотири роки. І третього грудня дві тисячі одинадцятого року було освячене цей каплички тодішнім єпископом Одесько-Сімферопольським, отцем єпископом Броніславом Бернацьким. Було тоді багато присутніх священників з України, з Балти, з Чечельника, Криве Озеро, Кодима, також Южноукраїнськ, Вознесенськ, багато різних отців. Про це буде можна потім покажу на фотографіях, які маємо тут в нашій парафії. Наступним настоятелем після отця Андрія з дві тисячі шістнадцятого року, після перерви вісьмимісячної, коли не було тут священників, доїжджали різні священники, став отець Вітольд Іваніцький. Отець Вітольд працював тут два роки. За його часів в основному розвивалися катехези і в духовному стані збільшувалася парафія. Потім наступним настоятелем отець біскуп Броніслав Бернацький був тоді за його часів два роки, на відпуск у дві тисячі шістнадцятому і в дві тисячі сімнадцятому році. першого травня дві тисячі вісімнадцятого року новим настоятелем став молодий ксьондз отець Міхал Ясінський, мій попередник, який тут працював чотири з половиною роки. Він вел невтомну працю на реч не тільки парафії і збільшення кількості парафіян, але також і польського общества. Перший відпуст відбувся тринадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року, а тиждень раніше було його офіційне введення. Введення Введення настоятеля відбулося на службі. На службі був присутній я, коли отець Міхал обнімав уряд настоятеля, після служби доїхав отець Генрих. В дві тисячі дев'ятнадцятому році відбулася дуже гарна подія в цій парафії – освящення і коронація цієї фігури Матері Божої Фатімської нашим єпископом тодішнім ординарієм Броніславом Бернацьким. І потім знаємо, що був ковід, що почалася війна, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році почало тут працювати завдяки отця Михаїла, а також пані презес, пані Ольгі Хаєцької, запрацювало в нашій парафії польське товариство, яке веде також невтомну працю на реч наших парафіян, на реч членів польського товариства, особливо тих людей, які мають польське коріння, особливо старших людей, хворих, яким дуже потреба допомоги і від Польщі, і від України, і від людей, які мають невеликі пенсії. І дійсно цим людям ця допомога гуманітарна є необхідна. З минулого року, з п'ятнадцятого вересня, настоятелем біскуп Станіслав Широкораднюк назначив мене, і я тут працюю з цю парафію. Завдяки допомоги з Польщі, завдяки допомоги з Германії можна було розпочати цей ремонт, який назовні тепер триває і маємо надію, що закінчиться в грудню цього року. Ремонт завдяки Кірші Нот, утеплення храму, а також е, в дальнішому е, нова огороджа і е, щоб стало красивіше перед храмом. Дуже дякую всім полякам, які за часів всіх священників, які тут